Наша назва!
Гайдамаки!
Наше гасло!
В єдності сила, в силі перемога!
У Заліщицькій громаді відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який об'єднав 160 учасників середньої та старшої вікових категорій. 16 роїв юних джур змагалися за звання найкращих, демонструючи не лише фізичну витривалість, а й повагу до традицій нашої батьківщини.
Сьогодні ми проводимо змагання у двох вікових групах. Це є Джура Сокіл та Джура Оборонець. Джура Сокіл – це є середня вікова група. Діти проходять 7 етапів: це впоряд, строєва підготовка, відун, стрільба, розбирання магазину автомата Калашникова, смуга перешкод, рятівник. А в старшій віковій групі у нас є 9 випробувань. Це також повторюється всі випробування, як і в середній віковій групі, плюс додається ще неповне розбирання магазину автомата Калашникова, топографічна підготовка та тактична підготовка.
Цьогоріч учасників гри «Джура» прийняла Угриньківська школа. Саме тут учасники і проявили свої навички у вивченні військової справи.
Я, як директор школи і вчитель фізичного виховання, в першу чергу зобов'язаний і дуже радий приймати в стінах нашої школи, на подвір'ї нашої школи, оцього панського маєтку всіх учасників сьогоднішніх змагань. Тому що, як ніколи, сьогодні на першому місці це виховання патріотизму і здорового способу життя.
Про підготовку до конкурсу розповідають самі ж учасники змагань та говорять, що такі заходи повинні відбуватися частіше в умовах нашого сьогодення.
Ми готувалися від вересня, але сильно то готуємося 2 місяці. Пройшли вже опитування по історії, та поки що зараз почекаємо на строєву підготовку.
Готувалися ми десь місяць, день в день. Ми вже пройшли відун, це по історії питання та марширування. Дух у нас заряджений. <laughs>
Заключною частиною події став урочистий концерт біля символічної ватри. Юні учасники змогли не лише відпочити, а й поділитися враженнями, поспілкуватися з ровесниками та наставниками. Після концерту відбулося офіційне нагородження учасників, під час якого кожен рій отримав подяки від організаторів та освітянської спільноти.